Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен. Лиш тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон. Гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Спини мене, отямся й отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала й черга й на мою зорю, чи й біля тебе душу відморожу, чи й біля тебе полум'ям згорю. Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам буде. На білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Це світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя.